У Національному заповіднику Києво-Печерська лавра розраховують, що до 10-11 вересня буде звільнено 4 корпуси, які наразі займає Київська духовна академія та семінарія УПЦ МП. Про це повідомив виконувач обов'язків директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко в коментарі Укрінформу. Зараз розпитаємо у нього ж, яка ситуація. Пане Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і як триває процес звільнення корпусів? Чи бачите якісь рухи, чи справді Київська духовна академія і семінарія УПЦ МП звільняють приміщення?
Саме так, згідно з тим планом, який ми маємо по звільненню об'єктів державної власності в Національному заповіднику Києво-Печерська лавра, продовжується робота по прибиранню, так би мовити, тих об'єктів, які взагалі не були передбачені жодними договорами. І мова йде не тільки про Київську академію семінарію, але мова йде і про готельні об'єкти, мова йде і про торгівельні, ремісничі об'єкти, які були в користуванні УПЦ МП. І наразі зараз триває виїзд вже людей, які займали і ченців, і священників, які займали приміщення частини корпусів, це 4 корпуси. І ми сподіваємося, що завтра вже комісія заповідника прийде і візьме вже під контроль і опечатує ці об'єкти, які належали, власне, академії семінарії. Ця робота непроста, вона вимагає і злагодженої дії з правоохоронними органами, і порозуміння з частиною проукраїнських монахів, які і далі хочуть продовжувати монашеське служіння на території Києво-Печерської лаври.
Пане Максиме, що далі буде з цими приміщеннями? От ви сказали про опечатування, а опісля цієї роботи?
Наразі треба завершити повністю всю юридичну складову, тому що у нас поки тривають судові процеси, і, як відомо, монастир вже подав апеляційну скаргу на попереднє рішення судів, тому що всі попередні рішення були на користь заповідника, що заповідник діє в законний спосіб, заповідник мав право в односторонньому порядку розірвати договір з монастирем, і що монастир дійсно припустився багатьох порушень, які є підставою для розірвання цього договору. Наразі далі держава має визначити логічний, правильний механізм продовження монашого життя і в той же час повноцінного функціонування і заповідника, і тих об'єктів державної власності, які є на території заповідника. Нагадаю, що загалом Києво-Печерська лавра – це 144 пам'ятки, які 79 з яких було передано в свій час УПЦ МП.
монастирю УПЦ МП. Але ці об'єкти, багато з них не використовувалися за цільовим призначенням, і саме це стало основною причиною розірвання договору.
Пане Максиме, станом на тепер із цих 79 об'єктів, скільки зараз займає монастир УПЦ МП?
На сьогоднішній день, ну, по-перше, треба дуже чітко сказати, що серед 79 об'єктів це житлові об'єкти, тобто житлові такі повноцінні споруди, це близько 40 об'єктів. І з цих 40 об'єктів 12 вже повернуто повністю під контроль заповідника. Наразі 8 об'єктів – це культові споруди, церкви, дзвіниці і те, що продовжує використовуватися, допоки не завершена судова історія. І частина споруд – це місця, де, власне, компактно проживають монахи. І теж до завершення судової історії ми вимушені дивитися на цю ситуацію, і вона залишається як є. Наразі ті об'єкти, повторюся, які не використовувалися саме монастирем, а були передані фактично стороннім організаціям і які не відповідали цілям і задачам монастиря, ці об'єкти зараз активно опечатуються. І після семінарії академії у нас дуже серйозне питання – це готельні об'єкти, це 4 об'єкти фактично, які використовувалися як готелі. В свій час ці об'єкти, ці корпуси були відремонтовані, відреставровані за бюджетні кошти, і наразі десятиліттями ці об'єкти використовувалися як прибуткові для сторонніх осіб, які, власне, знаходилися в монастирі. І зараз оця вся історія з поверненням в державне користування об'єктів, які не власне, були передані монастирю, але використовувалися сторонніми об'єктами, мова в першу чергу йде саме про повернення цих об'єктів. А з монастирем йде судова тяганина, і зараз, як я сказав, в апеляційній інстанції перебуває ці скарги.
Як зараз відбувається комунікація між заповідником та монастирем УПЦ МП? Окрім судових слухань, якась комунікація є?
Звісно, існує комунікація. Монахи і інші представники монастиря, це і послушники, і обслуговуючий персонал, вони всі мають вільний доступ до тих об'єктів, якими вони користуються, і вони обслуговують ці об'єкти, перебувають в них. Наразі через те, що частину об'єктів зайняли сторонні особи, особи. Ми вимушені декілька тижнів назад закрити нижню лавру для відвідувачів і поки звільнять ці приміщення. Мова йде в першу готельні об'єкти. І після цього, що ми відкриємо нижню, мають до території Нижньої лаври. І я сподіваюся, що частина цих монахів каже свою проукраїнську позицію і впевнені, що життя має продовжитися по відношенню до святинь Києво-Печерської лаври, але держава має формат взаємо Тасів Януковича припинила свою діяльність.
Пане Максиме, щиро перепрошуємо. На жаль, якість звуку не дає можливості нам договорити з вами.
З і взагалі з монашества.
Це був Максим Остапенко, виконувач обов'язків директора нацзаповідника Києво-Печерська лавра.